Добрий день, я Мироненко Вікторія Андріївна, учениця одинадцятого класу Липоводолинського ліцею, та вашої уваги мій проєкт на тему «Портативний світильник зі світлодіодної лампи». Масове впровадження лед-ламп в сучасне освітлення призвело до світової революції в області освітлення. Та, на жаль, лед-лампи хоч і мають довготривалий строк експлуатації, але вони також мають властивість псуватися по різних причинах. Своїм проєктом я хочу довести, що зіпсовані лед-лампи мають другий шанс на життя. Мною була проведена акція зі збору неробочих світлодіодних ламп та світильників у соціальних мережах. На мою пропозицію відгукнулося багато людей, зібралася чимала колекція різних за ознаками лед-ламп. Я зрозуміла, що кожна лампа індивідуальна, що існує кілька класифікацій. Несправність світлодіода можна легко діагностувати в домашніх умовах, маючи під рукою мультиметр. Під час реалізації проєкту мною було побудовано два види портативних світильників. Один світильник із світлодіодної панелі, інший із світлодіодної лампи. Для виготовлення портативних світильників були використані наступні матеріали та прилади. Наразі я вам розповім послідовність роботи під час виготовлення портативного світильника із лед-стрічки. Для побудови світильника використана вживана світлодіодна панель, яка була демонтована і з неї вилучено лед-стрічку. На світлодіодній стрічці за допомогою мультиметра було визначено ряд світлодіодів в робочому стані. Із світлодіодної стрічки відламуємо сегмент з робочими світлодіодами. За допомогою ножа прибирається захисне покриття на кінцях сегмента, щоб дістатися до контактів. З'єднується підготовлений елемент із дротом та вимикачем за допомогою паяльника. Під'єднуємо до батарейки, щоб перевірити правильність підключення вимикача. У розсіювачі робимо отвір для вимикача і скріплюємо деталі клеєм. Припалюємо конструкцію до джерела енергії батарейки. Після охолодження перевіряємо правильність та якість виконаної роботи через вмонтований вимикач. Все це розміщуємо на підготовленій основі. Закріплюємо розсіювач на поверхні виробу. Останнім штрихом декорування, надання естетичного вигляду майбутнього виробу з огляду екологічності та натуральності використовуємо природні матеріали, звичайні соснові шишки. Їх прикріплюємо до основи звичайним клеєвим пістолетом. Для виготовлення другого світильника були використані лампи із цоколем Е двадцять сім, стандартний цоколь для більшості настільних ламп і підвісних світильників. Це ті лед-лампи, які використовуються у побуті найчастіше. Знімаємо розсіювач і бачимо друковану плату, на якій розміщено світлодіоди. Для роботи портативного світильника використовуємо джерело струму крону на дев'ять вольт. Щупами, під'єднаними, під'єднаними до крони, виявляємо ряд справних світлодіодів на друкованій платі лампи. Далі проводимо демонтаж лампи. За допомогою молотка знімаємо цоколь, вилучаємо друковану плату, на якій відрізаємо сегмент з робочими світлодіодами. Зачищаємо контакти на сегменті і дротах. Паяльником приєднуємо провідники. На місце цоколя приклеїмо пластикову кришку, у середину кріпимо джерело струму. З'єднуються всі елементи послідовно – джерело струму, вимикач, світлодіоди. По розсіювачі робимо отвір паяльником для вимикача. Вся конструкція поміщається у корпус лед-лампи. Тестуємо виріб.
Мої експерименти із несправними лед-лампами дуже актуальні в наш воєнний час. Вони можуть слугувати не тільки мирному населенню, а й нашим захисникам. Самостійно великого обсягу їх виготовлення досягти дуже важко, тому я розпочала проводити майстер-класи. Охочим проводжу інструктаж та надаю матеріали для виготовлення світильників. У майстер-класі можуть брати участь як учні, так і дорослі, оскільки виготовлення світильників не потребує глибоких наукових знань. Отже, я змогла довести, що несправність лед-лампи – це не вирок, а втілення в нові ідеї та проєкти. Повторне використання світлодіодних ламп зменшує кількість відходів, які потрапляють на сміттєзвалище, тим самим зменшуючи негативний вплив на поверхню землі та ґрунтові води. Це сприяє створенню більш чистого та здорового середовища для майбутніх поколінь і є ідеальним рішенням для освітлення різних ситуацій. Та головне – це екологічно і дешево.